Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – атмосферний тиск, вимірювання атмосферного тиску, барометри, розв'язування задач. На минулому уроці ми з вами вивчали тиск і говорили про те, що тиск, який утворюється стовпчиком ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів, його називають нормальним атмосферним тиском. Тобто нормальний атмосферний тиск – це сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. За одиницю атмосферного тиску прийнято один міліметр ртутного стовпа. А як можна визначити тиск ртутного стовпчика висотою один міліметр? Зараз ми це з вами зробимо. І так, <clears throat> визначаємо тиск ртутного стовпа висотою один міліметр. Пам'ятаєте, що тиск позначається літерою П, маленькою. Тиск розраховується за формулою РО Ж H. Тобто, що нам потрібно? Визначити густину ртуті. Давайте порахуємо, підставимо. Так як у нас це ртуть, тому тиск буде дорівнювати перемножити тринадцять тисяч шістсот, це густина ртуті, кілограмів на метр кубічний, помножити на Ж, це постійна величина дев'ять цілих вісім десятих ньютонів на кілограм, і помножити на висоту. Висота стовпчика, ми договорилися, що це один міліметр, тобто нуль цілих нуль нуль один метра. Якщо це порахувати, у нас приблизно, приблизно, з округленням, вийде сто тридцять три цілих три в періоді паскалів. Тобто тиск ртутного стовпа висотою один міліметр – це сто тридцять три і три паскалів. один міліметр ртутного стовпа зараз запишемо. Я все це витираю, тепер записуємо коротенько в зошити. Що один, один міліметр ртутного стовпа дорівнює сто тридцять три і три паскалі. Паскалі. сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа <clears throat> будуть дорівнювати сто одна тисяча триста двадцять п'ять паскалів. Зміна висоти на кожні одинадцять метрів вона буде призводити до зміни тиску на один міліметр ртутного стовпа або на сто тридцять три і три паскалі. Прилади, які вимірюють атмосферний тиск, це барометр. Він може бути ртутним, або є барометр анероїд, або барограф. Тобто є прилади, які вимірюють тиск. Давайте з вами тепер порозв'язуємо задачі. Як переводити, ми з вами вже дізналися, у вас це записано в зошитах, а тепер переходимо до першої задачі. Нам треба буде виразити в кілопаскалях тиск шістсот міліметрів ртутного стовпа і сімсот сорок міліметрів ртутного стовпа. І так, виражаємо. Значить, шістсот міліметрів ртутного стовпа буде дорівнювати. Виражаємо у кілопаскалі. Кілопаскалі – це десять у третій степені. Тобто, спочатку, щоб перевести в паскалі, треба шістсот помножити на сто тридцять три і три. сто тридцять три і три паскалі. Якщо ми це перемножимо, то ми отримаємо сім тисяч, е, ні, не сім тисяч, сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят паскалів. Паскалів. А нам треба перевести у кілопаскалі. Це десять у мінус третій степені. І в нас буде, якщо три, ко, три числа перенести вліво. Тобто один, два, три. У нас виходить сімдесят дев'ять кома дев'яносто вісім. Той нулик можна загубити. Кілопаскалів. Тепер переведемо сімсот сорок міліметрів ртутного стовпа. Нижче. сімсот сорок міліметрів ртутного стовпа. Робимо те ж саме. сімсот сорок множимо на сто тридцять три і три паскалі. А це в нас буде дорівнювати дев'яносто вісім тисяч шістсот сорок два паскалі.
Ще раз ставимо дорівнює, переносимо на три знаки кому уліво. Тобто у нас виходить в кілопаскалях дев'яносто вісім цілих шістсот сорок дві тисячних кілопаскалів. Кіло – це десять в мінус третій. Наступна задача. Це в нас була перша задача, яка складалася з двох завдань. Тепер розрахуємо навпаки. Переведемо з кілопаскалів у міліметри ртутного стовпчика тиск, який буде дорівнювати сорок п'ять кілопаскалів та вісімдесят кілопаскалів. Так, давайте третє і четверте будемо називати. Тобто робимо таку саму дію, тільки навпаки. Так, під номером три завдання. Значить, що в мене? сорок п'ять кілопаскалів я маю перевести у міліметри ртутного стовпчика. Що я маю робити? Якщо в першому випадку ми множили, то тепер ми будемо ділити. І так, кілопаскалі перевожу у паскалі. Тобто множу на тисячу. Тобто сорок п'ять помножити на тисячу, буду мати сорок п'ять тисяч паскалів. І маю ці сорок п'ять тисяч паскалів поділити на сто тридцять три і три паскалі. Так, так і пишемо сорок п'ять тисяч паскалів поділити сто тридцять три цілих три десятих паскалів. Паскалі і паскалі ми скорочуємо і ділимо. Ділення фізиці записується у вигляді дробу. Не забувайте про це, це ваша дуже часта помилка. Якщо поділити, то ми отримаємо приблизно триста тридцять сім і шість міліметрів ртутного стовпа. Приблизно. Я тут поставила чітко, дорівнює, давайте приблизно. Четверте завдання. Треба вісімдесят кілопаскалів перевести у міліметри ртутного стовпа. Те ж саме кілопаскалів треба перевести у паскалі, тобто вісімдесят помножити на тисячу Це у нас буде вісімдесят тисяч паскалів, нолик загубила, паскалів поділити на сто тридцять три і три десятих паскалів. Паскалі, паскалі можна скоротити, бо у нас будуть міліметри ртутного стовпчика. Якщо ви порахуєте, то це буде дорівнювати шістсот, приблизно шістсот міліметрів ртутного стовпа. Так, розв'язали. Тепер ви знаєте, як переводити паскалі в кілопаскалі, із паскалів у міліметри ртутного стовпа і навпаки. Це треба вивчити на пам'ять, бо незабаром буде у нас самостійна робота якраз на ці переводи. Тепер задача третя. Біля підніжжя гори барометр показує нормальний атмосферний тиск, а на вершині сімсот двадцять один міліметр ртутного стовпа. Яка приблизно висота гори? Давайте розбиратися. У нас є тиск у підніжжя, він називається нормальний тиск. Назвемо його пе один. Нормальний тиск – це сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Так і треба записувати завжди. пе два позначимо тиск, який знаходиться на вершині. Він за умовою сімсот двадцять один міліметр ртутного стовпчика. Питання в задачі – розрахувати висоту гори, знаючи лише тиск. Давайте спочатку знайдемо різницю в тискі. Тобто, скільки буде міліметрів між вершиною та підніжжям гори. Різницю різних величин в фізиці позначають літерою дельта. Вона дуже схожа на трикутничок. Тобто дельта П буде дорівнювати пе один відняти пе два. Тобто сімсот шістдесят відняти сімсот двадцять один. сімсот шістдесят відняти сімсот двадцять один. сімсот двадцять один міліметр ртутного стовпчика. Дорівнює сюди перенесли. Якщо віднімемо, то у нас буде тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпа. Тобто, як порахувати? Треба висота. Ми знаємо, що у нас тиск на одному міліметрі це скільки?
сто тридцять три паскалі. Так? Це один міліметр. Такий тиск. У нас тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпа. Нам треба дуже швидко перевести. Висота буде розраховуватись як тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпа помножити на одинадцять. Це дорівнює чотириста двадцять дев'ять метрів. Тобто висота гори становить чотириста двадцять дев'ять метрів. Наступна задача. При вході в метро барометр показує сто один і три кілопаскалі. Якими будуть показання барометра на платформі, що перебуває на глибині тридцять три метри? І так, у нас є покази барометра. Це прилад, який вимірює тиск атмосферний. Там пишеться, що при вході в платформу тиск становить сто один і три кілопаскалі. сто один і три. Висота, на яку ми опускаємося, H, становить тридцять три метри. Шукатимемо тиск на глибині тридцять три метри. Позначимо його Пе два. І так, дельта П. Різницю тисків треба знайти. Ми наші тридцять три метри ділимо на одинадцять, отримаємо три міліметри ртутного стовпа. Далі. Переводимо в паскалі. три міліметри ртутного стовпа переводимо в паскалі. Це треба помножити на сто тридцять три і три. Це буде триста дев'яносто дев'ять і дев'ять паскалів. Пе два шукаємо.
сто один, сто одна тисяча триста паскалів плюс триста дев'яносто дев'ять і три паскалі. Це буде сто одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять і дев'ять паскалів. Я описала з триста дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тобто П два буде дорівнювати сто одна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять і дев'ять паскалів. Або можемо переписати як кілопаскалі. Можемо округлити три знаки після коми забрати, тоді у нас П два буде дорівнювати сто одна ціла. Округляємо і сім, шістсот дев'яносто дев'ять і дев'ять округлимо як сім до десятих і отримаємо відповідь кілопаскалі. Задачу під номером п'ять ви маєте розв'язати самостійно. Цю задачу я вам завантажу в Google класі, і ви її порахуєте.